Дуже часто мешканці звертаються з запитанням, як придбати дрова. У кого зараз пічне опалення, дров'яне опалення. Запитують, чи можна придбати у підприємства дрова і як це зробити. Розкажіть, будь ласка.
Якщо зайти за покликанням, то вона доведе до цієї послуги. Але якби від себе, да, можу сказати, що люди, які потребують цієї послуги, вони звертаються у надлісництво або в лісництво по територіальності, хто де територіально знаходиться, і потім залишають заявку. Залишивши заявку, вони отримують рахунок і оплачують цю послугу. І по мірі надходження якби дров, заготівлі дров, підприємство повідомляє про наявність цієї виду продукції, і споживач може приїхати і отримати свою продукцію.